Всім привіт, шановні глядачі. Я живий. <laughs> Сьогодні з нічев'я я вирішив перевірити дещо, що зазвичай для мене, я вважав це великим, якби, єретистом, я б сказав би. І взагалі чимось таким неправильним і абсурдним. Але зараз я вирішив це спробувати. Якщо серед вас є якісь дуже розумні люди, то ви, напевно, здогадалися, що це чай з молоком, зелений чай з молоком. Да. Ну, як відомо, чай з молоком робиться з чорного чаю, а тут якби зелений. Трохи правила можете промотати, якщо комусь там треба подивитися на те, як я п'ю зелений чай з молоком. Я просто в деяких нових своїх колах спілкування, відносно нових, почув, що, ну, от я скажу, типу, ой, мені подобається чай з молоком. Ну, я типу кажу. І мене питають, типу, чорний чи зелений? Я, ну, я щось від цього ствердження, від цього питання, я кажу, ну, звісно, чорний. Як можна зелений робити чай з молоком? От, і ця, якби, ідея, вона варилася в моїй голові, чи маринувалася, скоріше, до сьогоднішнього дня. І сьогодні, якби, в даний момент немає світла. Я не хочу підключати свій акумулятор для роутера, тому що він розрядиться до включення світла. От. І якби треба якось проводити час. Майже 2 хвилини слів без ваги. <laughs> Зелений чай з молоком. Ми можемо побачити, що він прозорий. Ну, ой, не прозорий, він білий. Він білий, як молоко, тому що, ну, і от чай з молоком він більш такий чорний. Він більш світло-коричневий такий. О. А зелений чай з молоком він білий. Тому що зелений чай більш прозорий. Ну, пахне зеленим чаєм і, типу, ну, не молоком, а таким чимось молочним. Окей, я не скажу, що це жахливо, ну, що це неможливо пити. Як, наприклад, гірчиця. Да? Але, ну, ні, не робіть цього. Хоча, в принципі, Ні. Молоко окремо, треба чай окремо. Я не знаю чому. Молоко, то, воно здається мені кислим. Я не думаю, що це тому, що воно скисле молоко. Я сподіваюся, що це не так. Тому що мені колись доводилося пити <laughs> чай з молоком з кислого молока. Не найприємніший досвід, звісно. Але я випив його до кінця, я зрозумів, що він був кислий тільки після. Коротше, це історія на наступне, на колись потім. Мені не подобається, мені абсолютно не подобається. Мої передсуддя до цього напою були якби правильними. На, все ж таки, зелений чай треба пити просто так, просто як він є. Це все.